Две покупательницы спросили, почем картошка. Мы не успели пообщаться по поводу продажи. Услышали свист, приближающийся сверху вниз. Женщина на картошку, другая присела. Я повернулся и нагнулся перед прицепом. Краем глаза увидел прилет и выход уже дымой. Херсон вкотре зазнав масованої атаки авіабомбами та артилерією. Між вилітом і прильотом там проходило там секунд 10-15. Думаю, та сяду обратно в кімнаті, буду сшити виход і забігати в ванну. І от вийшов комітую сел, очередної слышу виход. Забігаю в ванну і тут за спиною. Врив все рушиться, мене закидують туди ванну. Ну і все. Плітка в ванні, зеркало там, всі осколки на мене. Квартира Андрія Юрійовича повністю знищена внаслідок прямого влучання снаряду. Дим чорний гарь, темно, нічого не видно. двері вирвало в під'їзд, але... Но... Тамбур закритий, а ключі на тумбочці возле двері лежали. Не можу знайти ключі, щоб вийти. Задихаюсь, дишати нічим. Думаю, зараз задихнуся, згорю. ну капець. Ну, зрозуміло, вибивав би ногами, якщо. Ну, ключі искал минут 20 на коленках лайзер. Ну, знайшов, от -от смог вийти в під'їзд. Внаслідок обстрілів пошкоджено багатоквартирні та понад 70 приватних будинків: адмінбудівлю, цивільні автомобілі та громадський транспорт.